Зараз усі обговорюють, чи отримаємо ми далекобійні ракети від наших партнерів. Насправді, мене теж, як і вас, дуже цікавить це питання, бо це значно допоможе нашим військовим. Так чи отримає Україна ракети «Атакамс» від США? Ми запитали про це нашого таролога, і його відповідь була досить цікавою. Давайте подивимося разом.
У Москві злили адреси офіцерів ФСБ та ГРУ. Хто і навіщо це зробив?
Це зробилося не з Росії.
Чи отримає Україна далекобійні ракети «Атакамс» до кінця року?
Якась буде перешкода.
Путін і досі вірить у перемогу Росії.
Він намагається хоч якось зараз дожити.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Хто і навіщо у Москві злив адреси офіцерів ФСБ та ГРУ?
Це зробилося не з Росії, а з іншого якогось міста. Мені здається, що це Америка, бо карта зірочки випадає, а у нас, так як у нас в прапорі Америки зірки, то тільки Америка. Це або американці, або це зробили хтось з Америки. Для чого? Ну, зрозуміло, для чого це зробили. Люди ж не тупі. А це дуже класно, до речі, дало багато знань. Це те, що карта показує Ієрофанта і Мага один з одним біля. Це те, що дасть дуже багато корисної інформації для нас. Тому це 100% з Америки, там хтось зливає всю цю інформацію і зробив. Розвідка. І ще раз кажу, Америка дуже зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла. А якщо Америка зацікавлена, то вона буде робити все для того, щоб дізнаватися всі ці факти, всі ці контакти і тому подібне.
Друге запитання. Чи отримає Україна далекобійні ракети «Атакамс» до кінця року?
Скоріш за все, що не отримає. На жаль, якась буде перешкода. Зараз взагалі, мені здається, дуже важкі стосунки з приводу зброї. Якщо навіть отримає, то це не буде та кількість, яка обіцяла. Але те, що вони дадуть в цьому році, ну, навряд чи.
І останнє на сьогодні запитання. Путін і досі вірить у перемогу Росії?
Ну, насправді я скажу вам так. Він більш того, що він не те, що вже не вірить в перемогу. Він намагається хоч якось зараз дожити. Тому що я бачу, що в нього є реальні серйозні проблеми з нервовою системою, і в нього реально зараз параноя дуже сильна. Тому, чи думає, що він переможе, він хоче перемогти, але він розуміє, що за Україну сталося дуже багато людей, тому і країн. Тому він не очікував такого. Він програв з самого початку. І він це розуміє. І давайте не там ілюзій ніяких не робити, що він там якимсь чином вірить в те, що він переможе. Ні, він зараз намагається не перемогти. Він зараз намагається знищити стільки, скільки зможе знищити. Розумієте? Для нього перемога – це неважлива історія. Йому потрібно, по-перше, він хоче залишитися в історії як його попередники, Ленін, Сталін, оце його типу, фанатична оця історія в ньому.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.